Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами одною інформацією, якою я стикнувся сьогодні зранку. Відвіз дитину в садочок, закрив автомобіль і прийшовши вже з садочку відкривати автомобіль, а автомобіль не відкривається. Пульт, індикатор блимає, але автомобіль не реагує. І зараз я вам покажу, як його прошити. Йдемо до автомобіля. У нас сьогодні сніг випав. Так, от у нас є ключик оригінальний. Знімаємо ось тут защолочку. Спочатку потрібно зажати на відкривання. Зажимаємо, не відпускаючи, вставляємо ключик і відкриваємо. Відкрили, закрили, і у нас автомобіль відкрився. Автомобіль так підшиває ключик. Всім дякую за перегляд. Можливо, буде ця інформація комусь корисна. Всім добра та миру. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго.